Ви точно бачили це хоча б раз у житті. Найпопулярніший український комедійний серіал дев'яностих. Засновник маски шоу, режисер і художній керівник Георгій Делієв.
Ну, якщо все об'єднати, то я клоун.
Клоун має нести публіці позитивні емоції. Але чи робив це Делієв? Стосовно українців, на жаль, ні. Давайте розберемось детальніше.
Я дарую йому, у мене цього добра ось так, валом. От він злий сидить, а я буду йому це добро і любов нести зі свого серця, тому що я добрий клоун.
У дві тисячі шостому Делієв зняв кліп «Рідна мова», де скаржився на так звані утиски російської. Він висміював українізацію, ніби його змушують співати солов'їною.
Ну, хлопці, я не можу так співати, ви мені прямо на вуха, державною мовою. Якою державною мовою? Я вашу державну мову.
І президента тодішнього Ющенка теж послав. Щоправда, той не образився і дав Жоріку звання народного артиста.
Минув якийсь час, і народ оцінив це. Чому ж це не відзначати якось законно?
За таке відверте висміювання Делієв потрапив у топ десять українофобів за версією журналу «Український тиждень», коли таке таврування ще не було трендом.
Це не всім сподобається, далеко не всім.
Делієв виправдовувався, що мовне питання – штучний розкол України. Його слова лише погіршили ситуацію, як завжди. Краще б вже дійсно мовчав або видавав лише звуки, як у маски шоу.
Промовчати, звісно, краще.
Клоун Жора народився у Херсоні, дитинство провів у Новій Каховці. З юності грав у театрі, знімався у фільмах і навіть був депутатом Одеської міськради.
Хотіли б жити у Москві?
Я де завгодно можу жити.
У зіркові часи масок актори шоу їздили з гастролями по всьому світу. Особливо сильно їх любили на Московії, і ця любов була взаємною.
Взагалі, чотирнадцятий рік ми плануємо відзначати тут, в Росії.
І ось настав час Че. Московити почали військову агресію проти України та анексували Крим. Але Делієв продовжив удавати, наче не розуміє, що відбувається.
Нікіта Міхалков – ворог України.
Не знаю, а що, він щось зробив таке проти України?
Путін – ворог?
Я з ним не знайомий взагалі, не знаю.
Не знає Жорік і те, як Ерефія проводить анексії і так звані референдуми, або клей дурня, бо сказав, що Крим відібрали законно, і це самі люди там проголосували за приєднання до Ерефії.
Крим повернемо?
Я особисто не зможу повернути. Якщо від мене буде щось залежати, я би, звичайно, хотів повернути.
Пізніше клоун Жора знову почав давати задню. Запевняв, що артист має бути нейтральним, вимагати щирості від Делієва, як пограти в шахи з голубом. Нагадив на дошку, розкидав фігури і полетів далі.
Так, я такий білий і пухнастий.
А ще Жорі не давали спокою скрепи. Він виступив категорично проти проведення гей-параду в Одесі. А що конкретно не подобається у кольоровій ході людині в яскравій перуці?
Саме поняття парад – це ж хода переможців. Ходили зі знаменами, ось. Які переможці? Про що взагалі мова?
За рік до повномасштабного вторгнення Жорік сказав, що Україну не можна розглядати як самостійну державу, і вона живе за правилами світових ігор. Полізло оце от внешнє управління.
Добро може бути з кулаками?
Так, ні, так.
Після двадцять четвертого лютого Делієв переїхав до Франції з родиною. Правда, не назовсім. Цьогоріч і в Одесі з'явився, і навіть ненависною українською заговорив.
Чи дивіться, бачите, я зовсім не, не змінився часу.
Да, да.
Це дев'яносто третього року фото і зараз. Одне обличчя, так?
Жорік також потрапив у серйозний міжнародний скандал на форумі Євровумен дві тисячі двадцять чотири. Там Делієв позував для фото із прапором Палестини. Така поведінка обурила єврейську спільноту, адже вона засуджує терористичні атаки Хамас. Артист свої преференції ніяк не прокоментував. Як то кажуть, висновки робіть самі. А от з ким точно все зрозуміло, так це з іншою зіркою маски шоу Евеліною Бльоданс. Сексапільна медсестра із дев'яностих народилась в Ялті, але українофобкою була завжди. Просто раніше не говорила про це публічно.
Це є та сама шапка. Бачите, якась собака мені спалила хрестик.
Дійсно, ця шапка принесла Евеліні славу, але, за словами ще однієї зірки шоу Бориса Барського, Бльоданс ніколи не була в основному складі акторів.
В якийсь момент люди перестали любити, вони перестали радіти, вони перестали пишатись своїм містом. Нема тої Одеси.
Насправді Бльоданс в Одесі точно давно не була. Та й бачити її в Україні якось не хочуть, особливо після того, коли так звана акторка почала відкрито підтримувати Путіна.
Ми у найжахливішому сні не могли уявити, що сьогодні ми будемо ворогами своїм рідним братам, які не хочуть розуміти нас, які не хочуть розуміти і приймати нас, котрі бачать в нас лише ворогів.
Залишається задовольнятись тимчасово окупованими територіями, наприклад, Кримом. Він, за словами Евеліни, ніколи не був українським.
Я бачила, як будуються нові будівлі, як будується, розширюється інфраструктура, як все модернізовано, які мільйони були вкладені в наших дітей.
Бльоданс, певно, мала на увазі дитячий табір «Артек». Туди вона їздить попри цілком логічні попередження про небезпеку на так званому Керченському мосту.
Одного разу її там ледь не підірвали, але встигла проскочити.
Ви в порядку? Що, як ви? Ви чули, зірвали міст? І я розумію, що всі люди, котрі мені пишуть, і друзі, і журналісти вже почали писати, тому що всі бачили, що ми поїхали, і уже всі там мене і поховали десять разів.
Але поки не поховали точно, тому Евеліна і далі може кататись мостом до їх ребят у шпиталі, про що акторка із задоволенням сама розповідає.
Якщо на початку, коли я почала співати першу пісню, я навіть боялась дивитися на людей, тому що, по-перше, вони у госпіталі, вони покалічені, вони забинтовані, але я зрозуміла, що найважливіше на таких зустрічах – відкрити душу.
Українці теж зі всією душею спочатку внесли Бльоданс до бази «Миротворець», а у дві тисячі двадцять третьому ер ен бе о запровадила проти неї санкції. Хоча зірка «Маски шоу» досі не розуміє, за що її так ненавидять.
Ти живеш на Росії, ти знімаєшся на російському телебаченні, все. Здохни і все.
Не розуміє Евеліна й інших очевидних речей. Наприклад, чому її старший син, якого вона народила у шлюбі з українським режисером Юрієм Стецьковським, має іншу думку. Він не підтримує політичних поглядів матері.
Я у багатьох позиціях намагалась змінити думку свого старшого сина на те чи інше, але це ніколи не призводило до позитивного результату.
Що побажати Евеліні? Частіше звертати увагу на повітряну тривогу, особливо коли вона їздить так званим Керченським мостом. І до